Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. В нашому саду сьогодні ми зібрали яблучка, небагато, всього 665 грам, із якого ми будемо готувати сьогодні повітряне, легеньке, як хмаринка, десерт, і назвемо його Яблучна хмаринка. От. І желатину нам для цього необхідно 15 грам швидко розчинного. Ми його почистимо, зготуємо пюре, взіб'ємо і готово. Ми почистили наші яблучка. От дивіться, скільки у нас всього, пів кілограма. Ми їх подрібнемо зараз у цю кастрюльку, додамо трохи водички і проваримо, зробимо пюре. От такими десь шматочками. Додаємо пару ложок води і йдемо варити. Варимо на слабому вогні, ну, щоб протушилося, що можна з нього зробити пюречку. До наших яблучок ми додали пів склянки водички, їх проварили. Дивіться, вони вже м'які, гарні. Їх просто розіб'ємо блендером і додамо желатин. Зробили ми пюречка, дивіться, перебили. Гарно пахне, з домашні яблучка. Ми ще тут почекаємо трохи, щоб воно остило, чуть-чуть. І додамо желатину і одну ложечку меду. Ну, для смаку. Хто може додавати цукру, може взагалі нічого не додавати, воно і так буде смачно. 15 грамів швидкорозчинного желатину ми прямо сюди додаємо у теплу суміш і добре-добре гарно розмішуємо. Воно повинно все розтанути. От дивіться, бачите як?
Додаємо одну ложечку меду, поки пюре тепленьке. І мені здається, досить. Розмішаємо і залишаємо остивати до кімнатної температури. Пюре наше остило, гарної такої кімнатної температури. Будемо збивати. Ой, дивіться, як увеличилось, мабуть, удвоє, а то ще й більше. От гарно. Точно таке, як збиті вершки. Ну все, будемо виливати в формочку. Ми вилили все в форму і все, треба покласти в холодильник. Пройшло 3 години з тих пір, як ми поклали в холодильник нашу яблучну хмаринку. Зараз ми перевіримо її на смак і подивимося, як у нас воно вийшло. Ну добре, перевертаємо. Ну що, гарно, гарно, гарно у нас. Зараз спробуємо розрізати, намочуємо ніж в водичку і постараємось розрізати. О, отак. Добре.
Таке смачне і таке освіжаюче, приємне, так би їв би й їв би його. Дуже. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!